Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні я написав ще одну пісню. Це пісня про Степана Бандеру, про його день народження. Сьогодні 1 січня, і в цей день народився наш великий український провідник Української повстанської армії Степан Бандера. Ну, зараз вам заспіваю пісню про Степана Бандеру. Ось новий рік, новий рік ми святкуємо усі, тільки ж день оцей також народився провідник, бо ж Степан Бандера наш, його знають всі бійці, 1 січня в новий рік народився на землі. Бо ж Степан Бандера наш, його знають всі бійці, 1 січня в новий рік народився на землі. Україна і весь світ його знають як бійця, і тому він новий рік народився неспроста. Так Господь зробив для нас, що з'явився він в цей час, щоб згадати в день оцей воїнство УПА. Так Господь зробив для нас, що з'явився він в цей час, щоб згадати в день оцей воїнство УПА. Ну а військо славне це є за приклад нам усім, бо ж усі бійці, що там захищали рідний дім, воювали з москалем та з нацистами також, щоб в країні не було в нас свавілля та вельмож. Воювали з москалем та з нацистами також, щоб в країні не було в нас свавілля та вельмож, щоб ми вільними були, наче славні козаки, бо ж на своїй ми землі не прислуга, не раби. Совість в серці в нас всіх є і потугу нам дає, мужність нам усім дає для святої боротьби. Совість в серці в нас всіх є і потугу нам дає, мужність нам усім дає для святої боротьби. Ось новий рік, новий рік ми святкуємо усі, тільки ж день оцей також народився провідник, бо ж Степан Бандера наш, його знають всі бійці. 1 січня в новий рік народився на землі, бо ж Степан Бандера наш, його знають всі бійці. 1 січня в новий рік народився на землі. Ось така пісня про Степана Бандеру, про його день народження. Слава Україні! Ми переможемо!